Главная проблема – нет противопоставления между там, О П К и гражданским. Фронт берет все. Проблема в другом. Гражданский не может произвести, потому что он денег не может взять в банке под правильный процент, у него будет сумасшедший.
Сто процентов.
Он не сможет это завести на фронт, потому что все ограничения, которые есть, таковы, что ребята, которые это возьмут как гуманитарную помощь, завтра могут оказаться в тюрьме. Когда к ним придут и скажут: а ну-ка отчитайся, как ты это получил. Третья проблема. Вот я сейчас там был в сороковой. Ну, это легендарный.
Нормальная бригада.
Во! Мало это, это же Василий Иванович Чапаев стоял у истоков этой бригады.
Да, да, да.
Пацаны потрясающие. Они вот сейчас брали урожайные, ну, боги. Так они говорят, нам многое привозят. Некоторые хочется, чтобы приехали сюда, мы им руки то, что поставляют. Притом цены сумасшедшие. И это тоже гаражные. То есть тоже есть нюансы.
Есть, есть.
Я пятьсот шестьдесят пятый раз обращаюсь к моим друзьям-предпринимателям. Прекратите покупать дроны в Китае. Купите заводы, которые производят комплектующие, которые нужны для производства дронов.
Ну, есть уже. Есть, есть.
Конечно, и они сейчас это стали делать. Поэтому давайте сюда затащим.
Они работают сейчас.
Но для этой цели нужна государственная программа. Величие гражданского В П К мы видим каждый раз. Ланцет, это же в гражданском В П К появилось. Но чтобы не было этого противопоставления, необходимо, чтобы люди, которые придумали гениальную вещь, чтобы они могли ее достаточным образом тиражировать и не разориться, не вкладывать свои последние деньги, не обращаться к нашему фонду, говорят, помогите. Чтобы была государственная программа поддержки этого, условно, там, гаражного НИОКРа и помочь им выйти на сначала мелкосерийные, там, экспериментальные, проверить на фронте, потом на серию и дальше пустить в опыт. Но очень важно, конечно, иметь возможность перепрошивать, модернизировать, что должно быть непосредственно на фронте.
Конечно.
Также мы прекрасно понимаем, что как только мы поставляем новые образцы, это значит, надо переучивать операторов. А это значит, это должен быть род войск. Это требует в том числе и, ну, военные разбираются в этом, конечно, лучше, чем я, но вы генерал-лейтенант, кто я давать советы. Но суть именно в том, что давайте учиться и учиться быстро. Напомню, что народный В П К во время Великой Отечественной войны, так называемой артели, поставляли процентов тридцать-сорок нужд Красной Армии.
Да, да, да.
И никто не стеснялся. Но тогда сколько заводов было задействовано в производстве, скажем, той же артиллерии? И сколько сейчас? Да, ребята молодцы, делают все, что могут. Но чтобы на фронт шло в большом количестве, необходимо, чтобы этих заводов было все больше и больше. А на какие деньги? Он что, в банк пойдет кредит брать? Если он не сертифицированный О П К, ноль шансов. Частник не может сказать, давайте. Ему тут же скажут, восемнадцать процентов минимум, двадцать, двадцать пять.
Вы скажете,
Сейчас китайцы закроют продажу своих Б П Л А и вообще все гикнется.
Все. О чем я и говорю.
Они станут золотыми как бы.
Совершенно верно. И дальше буду думать, как делать вид, что из Африки таскаем. А на таможне будут стоять люди и говорят, ребята, мы не можем вас пропустить. У нас всюду камеры, нас в тюрьму посадят. У нас законы такие. Будут кричать на Думу, на таможенников.
Поэтому эти вопросы надо решать системно, четко, ясно, а главное, быстро. Быстро.
Ну а далі поговоримо і про успішні операції, зокрема і про наліт на Тендрівську косу. Розвідники знищили техніку, особовий склад та фортифікації саме окупантів. З'явилася ця новина сьогодні вранці, зокрема про те, що шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та Морського центру Головного управління розвідки Міністерства оборони України реалізували досить таки успішну операцію в північній частині Чорного моря. Вночі десантна група спецпризначенців висадилась на Тендрівській косі та знищила ворожу броньовану техніку, зокрема йдеться і про Ем Те Ел Бе та комплекс РЕБ противника, а також зруйнувала фортифікаційні укріплення росіян. Під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. Нині точна кількість уточнюється, але виконавши поставлене завдання, зокрема і секретну його частину, наголошують на цьому, воєнні розвідники відійшли без втрат. Це не перший такий успішний активний захід спецпризначенців ГУР на окупованій росіянами Тендрівській косі. Відповідні дії – це лише частина масштабного плану Сил безпеки і оборони України, реалізація якого триває. Ну а ми нагадаємо, що Тендрівська коса – це вузький острів завдовжки близько шістдесяти п'яти кілометрів та завширшки один і вісім кілометрів. І коса розташована у північній частині Чорного моря, неподалік нашого тимчасово окупованого нині Криму. Ну і щодо ситуації, яка відбувається на півострові, також будемо говорити, адже досить часто ми говоримо про те, як бавовна саме завітала до тимчасово окупованого півострова Крим. І, зокрема, це відбувається також досить таки часто. Досить часто місцеві жителі повідомляють про бавовну, зокрема, і от не винятком була і сьогоднішня ніч, адже повідомляли про те, що бахкає таки не по-дитячому в окупованому Криму, і там спалахнули навіть склади під аеродромом Октябрьське. У центральній частині Криму шостого серпня спалахнула пожежа, було навіть чутно вторинну детонацію. Попередньо сталося ця м, ситуація на складах боєприпасів в районі аеродрому Октябрьське. Про це також будемо детальніше розбиратися, адже вже з'являються от відповідні світлини, зокрема того, що ж там відбувалося. Видно стовп диму, який підіймався, і, власне, про це е, говорять у різноманітних телеграм-каналах. І, до прикладу, телеграм-канал «Кримський вітер» також поділився світлинами та відео, а також опублікував і перші подробиці. Автор одного із роликів, яким став очевидцем займання, прокоментував: щось горить і дуже-дуже сильно бахкає. Прям бах-бах, жах, який взагалі страшно, говорив він на відео. Ну і, зокрема, «Кримський вітер» також зазначив, що бахкало не по-дитячому, приблизно поблизу села Широке, яке розташоване неподалік населеного пункту Октябрьське.
До речі, поряд проходить і залізниця, яку окупанти перекрили. І так звана влада окупованого півострова пояснила це технічними причинами. Обмеження руху залізничного та автомобільного транспорту на перегоні Джанкой-Сімферополь і також ділянці автодороги Сімферополь-Армянськ будуть діяти до двадцять другої нуль нуль. Про це повідомляли ще вчора ввечері. Ну і крім того, за непідтвердженою поки що офіційною інформацією, могли вибухати саме ворожі склади боєприпасів і снаряди почали детонувати під землею. Крім того, з'являлася інформація в деяких телеграм-каналах, що жителі сіл Ленінська та Зоряна сидять у підвалах, оскільки снаряди почали розлітатися після вибухів. Про це дописували різноманітні телеграм-канали, а мешканці півострова також повідомляли про інтенсивні польоти російської авіації над Сімферопольським районом. Крім того, також було повідомлено саме про те, що стовп диму підіймався, відповідні кадри ви бачили. Ну і все ж таки бачимо, що досить таки успішно долітають чи то ракети, чи то дрони саме по військових об'єктах на територіях тимчасово окупованого півострова. І будемо сподіватися, що це буде продовжуватись і надалі, а місцеві жителі будуть публікувати відповідні світлини все частіше. З'являлася інформація про те, що й над Воронежем також працювала типу працювала протиповітряна оборона рашистів. Зокрема, там також повідомляли про вибухи і, ймовірно, про роботу тієї ж протиповітряної оборони. Адже губернатор області повідомив навіть про пошкодження фасаду та вибиті вікна в багатоквартирному будинку. Ось так їхня протиповітряна оборона і працює. Отож, неспокійним видався ранок уже сьомого серпня. Для росіян у Воронежі прогриміли потужні вибухи, а місто атакували невідомі безпілотники. Про це дописували і рашистські ЗМІ, передавали наші колеги, зокрема і за інформацією від місцевих, близько шостої години ранку в небі над Воронежем можна було почути гул двигуна у небі. Вже за мить пролунали два вибухи, а від гучних звуків у автомобілі в деяких районах міста навіть увімкнулась сигналізація. Раніше губернатор Воронезької області Олександр Гусєв попереджав про небезпеку атаки безпілотників. Згодом же він повідомив, що силами П В О та РЕБ нібито було придушено кілька дронів. За словами Гусєва, один безпілотний літальний апарат під час падіння пошкодив все ж таки фасад верхніх поверхів житлового будинку, а у багатоквартирному будинку нібито вибиті шибки у деяких квартирах. Ну і губернатор стверджує, що минулося без постраждалих, звісно ж, і говорить про те, що все ж таки, що цікаво, навіть визнають, що деякі пошкодження все ж таки житлової інфраструктури були.